Мальовничі краєвиди та колоритні традиції створили із Закарпаття відомий туристичний бренд. А сусідство з країнами ЄС під час повномасштабного вторгнення позначило на карті як безпечну область для порятунку від війни. Раніше в краї гостинно зустрічали мандрівників, а зараз не меншу увагу приділяють людям із тих регіонів країни, де із сусідами не поталанило. Угорська громада поруч з десятками інших національних спільнот Закарпаття теж робить свій вагомий внесок. Збереженням історичної спадщини угорців та розвитком місцевого туризму наш співрозмовник Йосип Торпої займається вже багато років. Ми зустрілися в Мукачеві, в угорському домі імені Мігая Мункачі, аби дізнатися про те, як до нових умов пристосувалася сфера туризму в угорських громадах Закарпаття. Ще 10 років тому угорськомовні громади краю згуртувалися і створили Закарпатську угорську туристичну раду. Вона об'єднала туризмознавців, екскурсоводів, готельєрів, рестораторів, виноробів та багатьох інших. Завдяки цьому Закарпаття одержало десятки яскравих заходів, таких як фестиваль леквару та конкурс різників гентешів у селі Геча, фестиваль лечо в селі Боржава, Угочанський винний фестиваль у Виноградові тощо. Акценти на локальному колориті та угорських традиціях допомогли завоювати прихильність публіки, яка щороку радо обирала наш край як туристичну дестинацію.
Дуже багато і різноманітні туристи були, тому що не тільки внутрішні, не тільки українські туристи були, дуже багато закордонних. І саме більше туристів приїжджало із-за кордону, це з Угорщини. І не тільки з Угорщини, тому що є угорські громади і в Румунії, Трансильванії, і в Воєводині, з Сербії, і з Словаччини. Дуже багато туристів приїжджало. Після війни це дуже помінялося, тому що з одного дня на другого фактично все зупинилося. Я пам'ятаю, що ми 24 лютого саме хотіли провести, як вже 10 років проводимо тиждень угорської кухні. Це означає, що фактично дуже багато ресторанів з угорських громад дають дуже великі знижки, тобто 50% четвер на угорські страви. Ми це популяризували, ми робили прес-конференцію і не хотілося повірити, що всі ресторани були готові приймати, всі були записані на той день, на четвер, і почалася війна. Ну, але через декілька днів ми зрозуміли, що яка ситуація. Тобто, я думаю, що Всі перелаштувалися, тому що з'явилися фактично люди, біженці, які із Східної України приїхали сюди на Закарпаття. Я сам багато брав участь і на вокзалах, приймали біженців, прихистили їх, дуже багато садиб, дуже багато шкіл, садики зупинилися в угорських громадах. Тобто наші викладачі, вчителі, вихованці, вони всі займалися з біженцями і давали прихисток.
Повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на всіх. Угорський дім імені Мігая Мункачі у мирному житті пропрацював менше року. Цю історичну будівлю часів Австро-Угорщини у 2021-му відновили за кошти угорського уряду і створили тут мистецько-культурний простір з музеєм старовинного банку, галереєю та рестораном. Назвали культурний центр іменем видатного угорського живописця, що народився в Мукачеві. Відтак ця локація стала ще однією туристичною принадою міста. Менеджерка угорського дому Аніта Пфайфер розповідає, що 24 лютого одразу переформатували роботу задля допомоги постраждалим.
Ми жодного дня не зупиняли роботу. Пам'ятаю, в перші місяці сфокусувались на тому, в чому можемо допомогти. Розпочали разом працювати з програмою Hungary Helps. Наш ресторан кожного дня 300 порцій гарячого обіду готували тут і розвозили переселенцям, які були тут поблизу Мукачева, так, і от годували їх протягом 6 місяців. За весь цей період більше ніж 80 тисяч порцій гарячих обідів було роздано, тут приготовлено. І крім того, зрозуміли, що все-таки не тільки от фізично потрібно допомагати, а потребують нашу присутність людську оці люди, які до нас тоді звернулись, перейшли. Тому ми організували спочатку майстер-класи для дітей, отакі з рукоділля, щоб трошечки відволікти їх від тих жахіть, що вони там побачили, так, і пережили. А для батьків, для матусь, які були тут, ми організували таку, як, ну, можна сказати, психосоціальну програму, де вони мали можливість розповісти те, що болить, поділитись тим, що болить. І от професіонали займалися і були там разом з людьми. І це, можливо, було найважливіше, що для них тоді було потрібне.
Війна стала викликом для сфери туризму, і впродовж року в угорських громадах краю не проводили жодних розважальних заходів. Проте згодом деякі події вирішили відновити за умови, що вони приноситимуть користь українським захисникам.
Ми кожен рік організовували різдвяний ярмарок в Берегові, це наша програма туристичної ради. І ми зрозуміли, що можна якби організовувати, але з умовою, що ми фактично збираємо для військових коштів. Ми видали путівник очима угорців, спочатку на угорській мові до війни, А якраз була полеміка в Угорській раді, у президії, що чи робити презентацію книги. І ми вирішили це також зробити в Закарпатті, але сюди запросили наших колег, які, наприклад, Федір Шандор, який тут на той час він був на сході України, воював, і онлайн він підключився, робили презентацію книги, і збір, і фактично, що ми зібрали від продажі, переслали йому підрозділу. Тобто так живемо, так працюємо далі, життя йде далі.
Мандрівники з Угорщини чи з інших країн досі оминають Закарпаття, але цей край продовжує зустрічати мешканців інших регіонів України. Угорські громади прихистили тисячі внутрішньо переміщених осіб, відчинивши для них двері будівель, які ще донедавна приймали туристів.
Конкретно знаю, що в Верхній Гребениці ми викупили її садибу, і одна сім'я чи дві сім'ї були із Харківської області. Вони більше як рік тут прожили у нас. Ми, як прихисток, ми не взяли кошти. Тобто така ситуація була, коли ми дали можливість. І я пам'ятаю, що коли перший раз поїхав до родини, то маленька дитина заїкалася, тому що така ситуація була на Сході. І слава Богу, в селі, там сусідка наша співробітниця, фактично, як вона стала як бабусею, і так приємно було бачити, як дитина теж поміняється, і як родина фактично тут на Закарпатті знайшла прихисток. Але дуже багато таких прикладів, тобто дуже багато садиб, готелів з цим займалися. У нас є, наприклад, музей Ерделі, да, що ми відкрили вже під час війни, але приїхав художник із Сходу, він теж як прихисток, Олександр Жильцов, як знайшов цей прихисток, він до сьогодні там живе з іншою родиною. Тобто дійсно тут, я думаю, що із Сходу, із великих міст на Закарпатті знайшли друге таке, скажімо, другу батьківщину, де можуть жити тут на Закарпатті.
Юлій Санто вже шостий рік очолює пансіонат «Урочище» у селі Вишка. Ця локація теж стала домівкою для постраждалих від війни. Заклад розташований за кілька кілометрів від гірськолижного курорту Красія, знаного найдовшою трасою в Україні, тож раніше цей об'єкт мав успіх серед туристів. Створений для сімейного відпочинку спілкою закарпатських угорських багатодітних сімей, пансіонат продовжує виконувати свою місію і під час війни, допомагаючи родинам постраждалих.
З перших днів війни у нас телефон у мене розривався з Людьми, які бігли від війни, вони пробували добратись до кордону або до безпечних місць. Вибрали наш пансіонат. Ми їх прийняли. Це в основному були жінки з дітьми, дуже змучені, зморені. Деякі стояли довго на кордоні, не вийшло їм перейти кордон, бо ми близько біля словацького кордону. Деякі просто втікали від війни, і ми їх зразу прийняли. У нас було десь 40 переселенців, які з Києва, з Дніпра, з цілої України, які у нас отримали прихисток. Ми їх утримували на протязі 3 місяців разом з кішками, з собаками, з маленькими дітками. Тому це получився такий, якби не бізнесовий проект, а більш гуманітарний проект. І дуже нам були люди вдячні. Я дуже радий, що ми могли дати прихисток цим людям, дітям, бо у нас не є якби готель такого високого класу по комфорту, але він дуже сімейний, і в ньому дуже люди себе добре почувають, бо як вдома. Ми реабілітуємо сім'ї військових, їхніх жінок з дітками приймаємо безкоштовно. І військових, які повернулися додому на реабілітацію із зони бойових дій, разом з сім'ями. Тобто ми стараємося підтримувати сім'ю. Тому зараз напрямок туристичний я бачу в цьому. В цьому є велика потреба у реабілітації цих людей. Вони дуже виснажені. Дітки у нас проживали цілу зиму із Бучі. Ми приймали. Це теж ще один досвід, що наші дітки тепер із тих територій, які були під військовими діями, дуже потребують духовної і моральної, психічної допомоги. Тобто треба їм тишу, треба їм любов, і треба про них дбати. І це саме великий відпочинок тепер для них. І гарна природа, яка нас оточує в нашому пансіонаті.
Аби реалізовувати гуманітарні ініціативи, угорській громаді доводиться постійно шукати нових спонсорів та меценатів, адже туризм уже майже не приносить прибутку. Тож нині у місцевих нові пріоритети – надати прихисток, протягнути руку допомоги, позбутися бар'єрів, об'єднати та показати, що Україна однаково рідна для різних людей. І Закарпаття радіє кожному, хто ставиться до нього з повагою.
Так, є різні люди, тобто в основному, хто з ким ми зустрічалися, вони були російськомовними і вони дуже боялися, тобто дуже важко їм було тут на Закарпатті говорити. Тобто я завжди бачив, що так боялися навіть по-російськи говорити з нами, навіть з угорською громадою, тому що вони боялися, що тут будуть якісь там, не знаю, якісь негативні речі після того. Але зрозуміли, що тут спокійно можуть говорити, тобто ми використовуємо угорську мову, вони можуть, якщо їм російська це рідна мова, можуть по-російськи говорити, тут ніхто за це їх не буде бити чи якось негативно вплинути. І я бачу різні, різні родини, є, які пробують підлаштуватися, тобто є такі сім'ї, які подають угорськомовні садики, угорськомовні школи дітей, на навчання ходять. Є такі, які <clears throat> не дуже сприймають, тобто ясно, що за декілька останніх років такі українсько-угорські відносини чи ЗМІ, такі дуже багато угорських негативних речей було, що які приїхали, і, наприклад, в моєму селі було таке в Яноші, що на початку війни приїхали і по-російськи питали, чого ми в магазині, наприклад, говоримо по-угорськи із продавщицею. Були і такі негативні речі, але я думаю, що треба їм пояснити, що де вони, тобто ми тут живемо вже понад 1000 років, тобто тут ми не приїхали і не хочемо вивчити мову. Я думаю, що зрозуміли люди. І є такі, які їх не дуже цікавить, скажімо, туризм або історія, вони тільки в подальшому виїхали далі. Тобто для Закарпаття тільки зупинка була для них, то була можливість, вони виїхали чи в Європу, чи в Америку. Тобто дуже багато історій, дуже багато трагедій, які ми бачили, але я думаю, що з ким ми зіткнулися, або допомагали, або просто з ними поговорили, або знайшли якесь фінансування для того, щоб вони жили чи харчувалися. Я думаю, що це на все життя їм залишиться і позитивно. І з нашої сторони, щоб ми могли щось дати їм, могли щось допомогти, а з їхньої сторони, напевно, що угорська громада тут на Закарпатті їх прихистила і залишилися. Тобто різні є родини, і я думаю, що це правильно, що люди ми різні і всі по-іншому сприймають Закарпаття, але я думаю, що дай Бог, щоб ми тут в злагоді і в мирі жили всі національності, які ми тут живемо в Закарпатті.